Чіз. Пошли. Ні, ну ми окремо. Фламінго. Це фламінго. Так. Койот, звичайний вовк. А ну що тут за лисички, дінго? Скунс. Росомаха.
О, смотри, какой милый тюленчик.
Кан. Тюлень Росса.
Тюленчик.
Байкальська нерпа. Білий ведмідь.
И его дети.
М, Боже, яке. Які маленькі.
А ты видел ту коричневую кошечку? А видишь коричневую?
Так.
Кто это?
Не знаю, не підписано чогось.
Мам, тут еще жучки. Тут тараканчик мне остался.
Беркут. Сатир, а це якийсь трак.
Сатир, сатир.
Тільки жовта чапля. Чапельки. Великі і маленькі. Так, це скелет африканського страусу. А ось він, африканський страус. Він такий великий.
Мама, тут тоже делают.
Африканський мероу. Вітрильник. Парусник.
А где акула?
Ось. Червофова. От в океанаріумі, мені здається, були рифові акули такі невеличкі.
О, Маша, где какая самая тоненькая рыба?
Бамбукова котяча акула. Щелепи акули мако. Вау. Покажи.
Она такая смешная.
Шершава свистулька. Вона така смішна назва. О, клас, дуже-дуже красиві.
Яка я з Балі привозила.
Смотри, какие красивые жучки.
Яких розташовується на загальному скелеті, бичачий ціп'як. Це паразит людини, який можна придбати такого паразита, як велика рогата худоба, то можна випадково.
Раніше ведмідь був на третьому, але тепер там зачинено, бо, скоріш за все, там зруйновано. Мама, да. Фантастичний мамонт. Індивідуальний вік, скелет збірний. Знайдено в котловані Канівський ГЕС у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. А це ведмідь великий. <laughs> Жираф. Музей природи Харківського національного університету імені Каразіна, засновано в тисяча вісімсот, тисяча вісімсот сьомому році. Один з найстаріших учбових та науково-просвітницьких центрів України, має статус державного першої категорії.